Так, бо я би схилився, якби я не мав цього, я би схилився все-таки, напевно, до свого варіанта. І це було б неправильно.
Доброго дня, глядачі!
Тому.
Сьогодні покажу цих шкідників, як вони від мене тікають.
Ну, то вже історія. У вас 10 тисяч гривень, а попереду сьоме питання і 20 тисяч гривень.
Ховаються де, де хоч. Хоч на шкафу, у куточку забились. Де вони тільки не ховаються від мене.
Як називається ефект, коли у групу людей виникають спогади про події, як варіант А – ефект Мандели.
Я вже їм і всяких мілків понасипляв, і всяких палочок, коготочків.
Варіант Б – ефект метелика.
Ідіть гризіть уже. А не буду я вас чіпати.
Варіант С – ефект плацебо.
Ідіть, понавішував же ж смаколиків.
Ефект відра з крабами.
Мгм, мгм.
А вони ні, на шкаф.
Так, це цікаве таке несподіване взагалі питання. Так, є такий фільм «Ефект метелика».
Як вас викурять
А про що фільм?
Давно його дивився.
звідси? Ідіть он гризіть смаколики.
Це щось про те, коли, можливо, навіть Ештон Катчер, американський актор там грав, коли він міг чи то подорожувати в часі, і коли він щось змінив в якийсь момент, то це і ми думаємо, що ми вже виліковуємося, щось таке.
Ку-ку. Хто тут ховається? А?
Так, тобто це такий самообман.
Що у вас тут робиться? Це капець.
Ефект відра з крабами навіть не можу припустити, що це.
Що ви тут понароблювали?
Але звучить гарно. А ось ефект Мандели мені подобається, бо Нельсон Мандела, наскільки пригадую, це президент не, здається, не один десяток років.
Ідіть смаколики гризти. І тікать від мене. Ох і шкода. Що тут робиться? Ого.
Тобто досить довго.
Ви вже тут?
Ось, відповідно, в ПАР відбулося чимало поганого, але що саме, на жаль, я погано знаю, тому не впевнений, чи знає Галина. Це, напевно, той випадок, коли я буду ризикувати,
Два маленьких переляки.
зовсім не знаючи.
Тільки щось вішаєш новеньке, зразу півгодини не
Ну, 5 тисяч в будь-якому випадку,
Так, тому що
можуть
так?
якщо програю, буде 5 тисяч, відповідно, не так вже образливо буде.
привикнути до цього.
Тому, напевно, я все-таки виберу варіант А. Що це ефект Мандели, мені здається, я щось таке колись десь чув словосполучення. Жаль, не залишилося конкретного визначення, що ж це таке. Тому покладемося, як кажуть, на інтуїцію.
Ага. Клювоточки.
І
Варіант А — остаточна відповідь.
Лапки не привикли до нового.
я її приймаю. Ви казали, що Мандела був у в'язниці.
А мілка смачного що, не побачили, чи що зверху?
А де він помер?
Напевно, в ПАР у себе на батьківщині.
А багато людей в світі були впевнені, що він помер у в'язниці у 80-х.
Угу.
Хоча насправді дожив до 2013 року. Ефект Мандела.
Ось ось, Саша ж, перед тобою мілок.
Бачите, <laughs> інколи варто ризикнути.
Смачненький.
А хто не ризикує,
Той не питиме ввечері.
той не отримує 20 тисяч.
<laughs>
Восьме питання, 30 тисяч гривень у грі. Чию спальню прикрашала Мона Ліза до того, як потрапити в Лувр?
А ну відповідайте на питання.
Варіант А – королеви Єлизавети II.
Для кого питання задаються? Ага, конечно.
Варіант Б – Папи Римського Іоанна Павла II.
Ти все знаєш, хто б сумнівався. Оно, перед тобою мілочок.
Варіант С – Отто фон Бісмарка.
Берем гризем.
Варіант Д – Наполеона Бонапарта.
Це питання із галузі, в якій сильна моя дружина. Але перш ніж, можливо, нею скористатися цією підказкою, я подумаю.
Можна подумати. Будь ласка.
Королева Єлизавета II – це, наскільки я знаю, королева Британії. Що робила Мона Ліза в спальні британської королеви? Хто його зна? Навряд чи вона там була. Папа Римський Іван Павло II? Ні, бо то я точно знаю, що в Луврі Мона Ліза була вже на початку ХХ століття, коли її вперше чи не вперше викрали. А Папа Римський Іван Павло II – це Папа Римський, який був нещодавно, який у 80-х, здається, став Папою Римським.
О, розпробувала. Скільки сиділа, це розпробувала.
Тому ні, це не воно.
Він був поляком.
А мілок хто буде пробувати?
Так, наших сусідів західних. Відповідно, Отто фон Бісмарка, це той, що залізний канцлер, який об'єднав Німеччину і зробив її дуже сильною.
Принюхуєшся чи що? Да не отравиш.
Тому очевидно, що це Наполеон Бонапарт, бо Мона Ліза зберігається в Луврі,
А ну не доставай її. Хай позьобає клювоточку.
потрапила вона туди, напевно, десь у 18 столітті.
Не зови її гулять. Ви і так вон там нашкодили на шафі.
Ось Наполеон Бонапарт жив, це перша третина 19 століття, відповідно, це має бути Наполеон Бонапарт.
Ото краще мілок пробуй.
Але я чомусь знову таки сумніваюся.
Це ж ти, шкода мала.
Якщо я не спитаю дружини...
Її провокуєш.
<laughs>
Я коли сумніваюсь, я беру
Догулять, погризти усе.
Так, це бачите, це мій стиль.
Де ми тебе її знайшли?
Потім сумніваюсь в тому, що мені сказали, і беру наступну.
Ох і шкода.
Угу. Ну тут багато разів так не вдасться зробити, бо залишилось
Просто підказки ж вони не безкінечні.
лише дві підказки. Так. Ну, як мінімум, це буде гарною сімейною історією, що я не скористався цією підказкою, а вибрав сам. І сподіваюся, що це буде правильно. Варіант Д. Наполеон Бонапарт. Моя